Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося. Сьогодні пішла тема у нас, що приходило до мене вночі. Угу. У нас такий розклад був, давненько був, але був. І давайте подивимося, можливо, до когось приходив предок, можливо, до когось приходило щось інше, можливо, якісь підказки. Угу. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, за підписки. Благодарна за донати. Нехай вам повернеться. Так, і поїхали. Хто ви на сьогодні? Так, ви дійсно отримали якесь повідомлення про якийсь обман. Зараз будемо дивитися детальніше. Так, але вчений, тобто треба щось прояснити. Ви отримали повідомлення про те, що хтось за вами спостерігає. Я буду казати прямо так, як мені йде, що хтось за вами спостерігає. І якийсь обман. Так, про що обман? Дві карти вчення. Дівчатки, або треба... Про що обман? Хтось вас, наче, знаєте, намагається вас вивчити. Або вам треба щось прояснити. Так, не будемо гадати, да? Будемо дивитися. Так, повідомлення про те, що люди за вами наблюдають. І от також іде те, що вони отримують якусь інформацію, це неправда. Поїхали. Хто приходив у вісні? Що приходило у вісні? Так. Майбутнє. Знаєте, якось іде, начебто хтось намагався або зазирнути в ваше майбутнє, або спрогнозувати ваше майбутнє, або... От прямо таке йде, хтось хотів зазирнути у ваше майбутнє, щось в майбутньому вкрасти. Давайте запитаємо, про що крадіжка? Вкрасти вашу чистоту, дівчатки, подивитися, як у вас так все виходить. Так. Знаєте, як начебто хтось хотів ваші... забрати собі, ув'язнити ваш урожай, можливо, ваші стосунки. Отак.
Зрозуміли мене? Подивитися, як у вас це виходить, чому ж ви така знаходитеся в такому ресурсі, і начебто полонити це все, викрасти через сон. Хто мене розуміє, той мене розуміє. Я не буду вдаватися в деталі, тому що цей розклад не для всіх. Начебто або вкрасти ваші стосунки, або вкрасти ваш урожай, ваші ресурси. Так, і приходив тінню, тобто чимось нечистим, неявним. Розумієте? Далі. Ще нам, будь ласка, розкажіть, що ми повинні знати. Хто? Покажися. Покажися, хто приходив уві сні. Хто ти? Знаєте, як він каже, людина, яка на відстані, він каже, ти знайдеш спосіб, проаналізуй, і ти дізнаєшся. Розумієте, людина, яка від тебе на відстані. Проаналізуй, і ти дізнаєшся, тобто ти знаєш цю людину, хтось дуже жорстокий, який визнає твої переваги, який визнає, що ти краще нього, розумієте? Який визнає, що ти сонце, а він опудало. Як вам показати? З усіх сторін покажу. Той, хто реально визнає те, що ви краще від нього, вищі від нього, ресурсами, там, сімейним станом, сімейними стосунками, чим би це не було. Розумієте? Так, ну, вам кажуть про те, що ви цю людину знаєте, вам треба тільки добре подумати. Добре, що хотіли уві сні від вас, крім того, що вкрасти? Так. Дівчатки, перше, що мені пішло, це хотіли підключитися до вашої якоїсь творчості. Причому ж підключитися під виглядом партнерства. От навіть, знаєте, як тут мені тут більше йде якось скопіювати. Розумієте? Скопіювати, начебто відвести ваш ресурс до себе. Хто мене розуміє, я ще раз повторюся, той мене зрозумів. Начебто розділити ваші ресурси і відтяпати собі. Причому це було швидко. Можливо, ви раніше такого не помічали. І отут про творчість, саме про природу, про те, що про інтуїт, про успіх, про естественність, про те, як ви розвиваєтеся, в чому там ви класна. Мась, хвостик не ложи сюди. Зрозуміли мене? Давайте ще. Що ще хотіли? На що ще зазіхали уві сні? Ну, ось воно, дівчатки. Ось дивіться, боже, дві карти. Ви невдача, зрозуміли, коротше? Хотіли по спокусам, ну, прийшло щось темне до вас і отримало невдачу. Розумієте, оця карта витягнулася після цієї, після диявола випала невдача, тому що ви чиста. Так, потрапили під суд, вищі сили не допустили. Вищі, або навіть, можу сказати, що навіть нижчі сили не допустили. Ви надто чиста.
Добре, або чистий, до речі. Так, бо хлопчики мене також дивляться із знаннями, я це знаю. Добре. Що ще вам треба знати про цю ситуацію? Про те, що люди вас ненавидять. Знаєте за що? За те, що їм дуже трудно до вас дібратися. Так, що вони ставлять пастки, а ви це все просто, ну, типу, а ви або віддзеркалюєте, або їм дуже важко вдається до вас дотягнутися. Що ще вам треба знати? За це вони вас просто презирають. Вони вважають вас, ні, навіть вони вважають, що вони кращі вас, і не розуміють, як це ви кращі в них. Далі, вони вас вивчають. Вони вас вивчають. А можливо, навіть, знаєте, як це хтось із близького оточення, і вони вивчають навіть ваші захисти, прощупують ваші захисти уві сні. Таке теж буває. Так що не удивляйтесь, зрозуміли? Намагаються з вами взаємодіяти як близькі люди, як сімейство, як, ну, і навіть от прям рідні, тільки не в плані, от чомусь тут не йде про кровних родичів, тут більше йде про людей, які підлабузники, розумієте, хочуть бути частиною начебто вашої сім'ї, прощупати ваші самі мільчайші, от прям вивчити вас до самих мільчайших подробиць. Прям вивчають, вивчають. Що ще нам треба знати про цю ситуацію? Що вони хочуть вашої влади, що вони хочуть вашого дальновидного успіху, також люди із сім'ї, тобто хочуть вашої стабільності. І готові навіть, чесно скажу, десь платити комусь, якимсь майстрам, щоб відтяпати вашого ресурсу. Так, влаштувати у вас, у вашому житті справжній дебош. Схилити вас до чогось нечистого, щоб ви були на виборі, щоб ви хлібнули також гіркої редьки. Так, дуже хладнокровні, дуже настроєні відстоювати оцю всю ваш добробут, хочеться сказати, причому не тільки матеріальний, а й ментальний. Угу, ваші знання. Так, давайте ще хочу зараз, що ще нам треба знати? Що ви це все передбачили? Що у вас є передбачили. Тобто ви це, можливо, ну тут прям іде, що це не в перший раз таке відбувається, можливо, не для всіх, розумієте? В якоїсь частини такі напади вже уві сні були. Люди, можливо, також можу сказати, що зверталися до якихось, от чомусь іде слово, провидців, платили за це гроші, щоб покопатися у вашому минулому і зрозуміти, де ви берете силу. Отак. Підтримка біля вас, дівчатки. Так, але, дівчатки, ви під захистом, розумієте, а вони прямо хочуть, знаєте, як от хочуть вашого прямо, от за спасіба хочуть вашого, розумієте? Вони вважають вас переможцем, вони вважають, що ви не гідні тих подарунків долі, якими ви наразі володієте. Того захисту ви не гідні. Ви не гідні прямо жиру біситися, можу так і сказати. Так, засуджують вас, звичайно. Являються до вас навіть уві сні, як незвані гості, але все це для них ну, не закінчується нічим, пусто, порожньо, розумієте? Тому що у вас свій шлях, а вони знаходяться в ілюзіях. Звертаються до відьом. Але тут та відьма, знаєте, більше про, можливо, люди якісь або зі здібностями, або тут більше от про те, що люди якісь також займаються творчістю. Ну, саме в цій колоді дві карти відьма, і тут ця відьма добра. Кажуть про те, що ви знаєте, як їх або почиститися, або як їх відвадити від себе. Добре. Давайте запитаємо зараз, чим закінчився цей напад? Дівчатки, вам знаєте, що кажуть? Вам кажуть, що ви дуже достойно сразилися, і що зла відьма, що ви її подавили, Боже, слава Богу. Ви її подавили і залишилися в незалежності в своїй, шикарно, так, плітки. Тобто хотіла вона щось дізнатися, але не дізналася, не дізналася всього, що вона хотіла уві сні у вас, ну, про вас, ну, коротше, не вийшло, ви зрозуміли. Все, що вона почула, інформація або хотіла, інформація була ложна. Так, дівчатки, розклад не для всіх, не здивовуйтеся. Вас багато і є дійсно люди, не просто ті, що дивляться таро розклади. І не тільки ті, що дивляться про стосунки. Так. Я чекаю зворотніх коментарів, звичайно, на цьому розкладі. Так, ще раз повторюся, ви відстояли своє, ваша зла відьма придушена, зазіхання ваше погашене, можу сказати. Ви в відвазі, ви у незалежності. Що ще? Так. Дуже було болісно, знаєте, як от, начебто їхній план не сработав. От договір і планування. Вони планували, планували якось або зазіхнути на ваше, або збити вас зі шляху, і їм було дуже боляче, бо це не сталося. Так, підсумок, дивіться, який шикарний підсумок. І, звичайно, трансформація. І, звичайно, вони самі потрапили в свою пастку. Так, давайте візьмемо вам пораду. Не буду довго затягувати, щоб YouTube пропустив. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажуть про те, дівчатки, що навіть уві сні до вас прийшла якась допомога. Або ви були наскільки сильні от від цього негативу, от карта негативу, що ви, ну, начебто, що вас ваші родові закрили, або у вас вистачило власної сили закрити. Оце все, розумієте, управління часом. Про що? Про що ви? Про те, що ви під захистом, замок. Розумієте, що вони не достали тієї інформації, яка б їм хотілося. Так, це було сраження, вони кажуть. Але ти потихеньку ростеш у своїй силі, і потихеньку ти от здатна себе відстояти. Твоя сила росте, і ти це розумієш. Так, ти в чистоті. Давайте ще хочу. Ще що нам пораду, дайте ще, будь ласка. Вони кажуть, що Той, хто дає тобі поради, це зовсім інша тема пішла. Той, хто дає тобі поради, намагається дати тобі, начебто бути тобі другом, насправді хоче про тебе дуже багато знати, зводить тебе в заблуждення, чи людина під маскою, і кажуть, що будь подалі від таких людей. Угу. Зрозуміли мене. Я вас всіх обіймаю, всіх благодарю. Я чекаю під цей розклад, чекаю дуже зворотній зв'язок, тому що таких розкладів набагато менше, ніж хотілося б, наприклад, мені. Я вас всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце.